Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Бравл Старс та зроблю огляд на Trio Showdown. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось да, Trio Showdown вже було в сезоні з Спанч Бобом і додавалось ще раз, бо воно, воно було фановим режимом, режимом і тому його додавали ще раз. Так ось дивіться, він зараз ранговий режим, в нього можна пограти тільки за білетики. Ось так він виглядає, типу, одна людина ангел, одна людина демон і одна людина просто якийсь череп. І називається Trio Showdown. Ззаді якийсь зелений портал. Я на тринадцятому місці, в мене нуль виграшів, п'ять білетиків. До речі, бачите, тут є така пасхалка, типу, за цю книжкою прикольна. І, до речі, бачите, через пару днів вже буде ранговим режимом Spirit Wars, а потім Soul Collector, які, в принципі, вже були. І знаєте, карта тут відкрита, тому я вирішив взяти Piper. Чесно, я вам скажу, що я не знаю, як змінилась карта. Тобто, дивіться, карта така сама, як для Duo Showdown, ну і для Solo Showdown. Але бачите, є чотири команди по три людини, в принципі, як і раніше, бо це Solo Showdown, всього дванадцять людей. Тут працюють покращення. В принципі, коли був Спанч Боб, теж тут працювали покращення. Тобто цей Trio Showdown режим завжди є з покращеннями. Типу, немає такого моменту, коли він не був з покращеннями. В ньому завжди вони працюють. І в мене, бачите, Demon Fire, який мені не сильно допомагає, в принципі. Бачите, я починаю стрілятися, але бачите, мені от здається, особисто мені, що карта збільшена. Тобто не в тому в сенсі, що вона там, не знаю, стала більшою, а в тому сенсі, що вона залишилась такою самою, планіровка така сама, але вона, типу, збільшилась. Я не знаю, як це пояснити, але мені отак здається, бо, типу, ну, якби це було для чотирьох, чотирьох команд по три людини, маленька карта, ну, така як для Duo Showdown, то я думаю, там би люди не помістилися. А так, мені здається, карта трохи збільшилась. От чесно, мені здається, мені здається, що це правда. Але я можу помилятись. Бачите, тут був Едгар, якого я теж хотів вбити, в нього, бачите, було ангельське покращення, хоча, блін, як у Едгара може бути ангельське покращення, це ж Едгар. Я тут напав, бачите, на цього чувачка, я його майже добив, але його покращення на одне Х П, це дуже бісяч, бісяче. І тут, бачите, його вбивають, і з нього випадає банки. І два демона наші. Тут, бачите, був Едгар, я залишався з моїм вороном, Спайк помер, і я просто собі ходив, шукав, кого можна вбити. Тут, бачите, залишилось три команди. Всього команд чотири, як я вже казав, і топ три це типу нічия. Тобто за топ чотири ви отримаєте мінус кубки, а за топ три ви отримаєте нічого. Але якщо ми граємо з білетиками, тобто в ранговий бій, ну, ранговий режим, напевно. Але якщо ви зараз в ранговому режимі отримаєте топ три або топ чотири, то ви фактично програєте, ви не отримаєте перемогу, а тільки потратите свій білетик. Тут, бачите, залишалось три команди, я був в центрі, тут раптом я юзнув ульту, бо я боявся Анджело. Це було безсенсово, я знаю, але все одно я ультанув, потім, бачите, я нападаю на інших. Тут ворон ховається за нами, все-таки ворона вбивають. Спайк прям тут, на нього теж нападають, його тут забивають до смерті. Це було дуже смішно, як це зробили, але пофіг. Тут, бачите, у мене дуже мало Х П, я роблю най... найтупішу ідею, я просто лечу в центр, що було дуже тупим. Ну і наступна катка, я знову йду за Пайпер.
У мене в тімі Едгар і любимий Леон. Звичайно, що він любимий. До речі, бачите, демонський вогонь знищує такі, якби, як черепки, типу, як, ну, різні оці штучки. І дивіться, нам треба знайти людей, щоб їх вбити. Тут, бачите, грають якісь ботики. Я нападаю на Пенні, вбиваю її, мій Едгар там справляється з Бонні. І тут, бачите, є ще вісім біт. Ми його вбиваємо і залишається дві команди. Тобто, бачите, дві команди — це вже перемога. Бо топ два, топ один — це перемога, і ти отримаєш перемогу якби в список свій. Це дуже класно. Тут, бачите, є Біа, я таки підходжу на неї, використовую гаджет, я добиваю її, навіть Едгара не встиг добити, тому це класно, мені повезло. Далі, бачите, я йду собі, у нашого Леона, у мене і у Едгара десять банок. Тут, бачите, добивають цього Ель Прімо, і ми далі шукаємо людей. Тут, бачите, нікого немає, і все-таки вони самі виігрують, бо я взагалі був в іншому місті. В наступній битві я йду з Бо і Леоном. Вони обоє меха, а я просто Пайпер. Ну, в принципі, окей. Зараз, дивіться, знищу скриньки, щоб мати скриньки. Так, скриньки теж допомагають, хоча тут не сильно, знаєте, цей режим, ну, скриньки не прямо, щоб супер допомагали, але все одно вони допомагають, в принципі, як і в соло, і до шоудауні. Давайте далі підемо, бачите, тут, тут дуже багато ботиків, я вбиваю Френка, він вбиває нашого Леончика, вбивають Лолу, залишається топ два і мене добивають. Залишається Бо, його знищує майже Менді, потім в нього є покращення на одне хп, і це йому допомагає, але все одно його за пару секунд вбивають. Але ми зайняли топ два, тобто ми отримали перемогу, і тепер я вже на топ чотирнадцять, тобто я на ранзі чотирнадцять, це дуже класно. Ось такі в мене висновки. До речі, бачите, плюс п'ять білетиків буде за пару годин, це дуже класно, бачите, тобто білетики вернуть. Раніше були білетики, їх зараз трохи змінили, але все одно це дуже класно, що все-таки вертають старі функції, які нам дуже подобались, хоча раніше вони були на роборубки там або на інших оцих режимах, а зараз вони є просто як ранговий бій, ну прикольно. Бачите, тут ми когось вбили і отримали ангела, який нас буде хілити. Френк зі всіма справлявся, а ангел його просто хілив. Да, головним в нашій тімі був Френк. Тут, бачите, тут був Гейл і Гавс, я на них напав, але, коротше, я помер. Не знаю, як так вийшло, але я помер. Бачите, наш Макс хотів їх вбити, щось використав свою ульту, щось не міг добити, коротше, він помер. Але наш Френк, не здається, він вбив Спай, ну, зупинив Спайка, добив його і залишається дві команди. Тобто ця Нані, бачите, він їх тупо забиває з одного удару. Тут, бачите, з'являється ця Бель, і все-таки вбивають нашого любимого ангела. Я добиваю Бель, бо це було легко, мого одного тімейта вбили, ну, коротше, ми виграємо. Тепер наступна катка, я вже йду за Френка. У нас є Кольт і Гріф, що є дуже класним. І бачите, коли я маю покращення демонів, то від мене якось тхне фіолетовим. А хто має покращення ангелів, то його не так видно. Типу там світиться він якимись трикутничками сині-жовтими, а я, бачите, свічусь фіолетовим. Тут, бачите, добиваю цілу команду, тобто я вбив цілу команду сам. Але при цьому я помер. Але все одно, типу, це були ботики, тому прикольно. Тут, бачите, у нас є ангел, який нас хілить, в нього мало хп, але він прикольний. Тут, бачите, ангел ходить постійно з нами, ми нападаємо на чужі команди, залишається топ три. Я розумію, що ми вже тут виграємо, бо це просто якісь ботики або хтось типу того. Коротше, бачите, нападаю на Гріфа, знищу його, залишається топ два, і бачите, ми просто пробуємо щось зробити.
Тут, бачите, нападає на, на команду, і з цього чувачка випало два демона. Тобто у нас тепер, бачите, в команді є один ангел і два демона. І це виглядає прикольно, бо, бачите, демони нападають, а ангел хілить. Тут, бачите, ці демони нападають на містера Пі, і, коротше, вони вмирають від нього, але ми мстимо з ними. Коротше, тут гріф нападає на нас, але нічого він не робить, тому ми просто їх добиваємо всіх, бо у них просто не було шансів. Ну і ми виграємо. До речі, бачите, зараз подвійні стардропи подія, тому я забираю, бачите, один стардроп, тут двісті доблів, які мені не треба, і далі теж сто монет, які мені треба, не треба. Я, бачите, ранг дев'ятий, тобто це вже непогано, бо я отримую там скільки стардропів, там десь десять, може шістнадцять, може трохи більше, коротше, дофіга. І, до речі, просто подивіться на цю пасхалку, все-таки, типу, не тапай, там якийсь стардроп, в нього рога, ангел, типу, круг. Потім, типу, що душа належить Бравлу, що кінець близько, що, що, що сталося, що нічого доброго не вийде, вбирайся звідси, коли зможеш, і бачите, не тапай, закреслено. І ще є носочок спайка, це як пасхалка, яка майже всюди є, на всіх картах майже. Ну і в Бравл Пасі, звісно. На цьому все. Всім дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ну, дякую вам за перегляд і до побачення, до нових зустрічей.